I have decided to take a new wife.
Я вирішив одружитися. Ще до кінця весни візьму леді Алісент Гайтавер за дружину.
Before spring's
Це повний абсурд. Мій дім Валірійський, найсильніший у королівстві.
А я твій король. Рейніро.
Сайрекс дуже швидко росте. Скоро буде не меншою за Каракса.
Вистачить місця для двох вершників.
Мене цілком влаштовує доля спостерігача, дякую.
Дога.
Спадкоємиці принцесі Рейнірі. Обіцяю бути відданим і захищати.
В секретних радах вони плетуть їх, щойно я піду.
Нехай тебе не хвилюють справи лордів та королів, Рейніро. Раптом твій батько захоче одружитися знову. Він любить тебе. Обрав спадкоємицею.
Він не обрав мене, а образив Деймона.
Помолися зі мною.
Так я наче знову можу з мамою побути. Тут, у тиші септи, я відчуваю близькість із нею. Знаю, звучить смішно.
Я так не вважаю. Чесно.
Добре. Тобі б теж не завадило спробувати.
Але
Якщо не заради мене, може, заради них.
що мені сказати?
Що забажаєш? Знаєш лише ти і боги.
Нехай батько бачить мене не лише як маленьку дівчинку.
Мій батько теж не розуміє дівчаток. Коли я хочу поговорити з ним, знаю, що мушу зробити перший крок.
Дякую.
Навіщо знищуєш себе?
Давай спочатку.
Рейніро,
Так, моя королево.
тебе хочуть бачити у зовнішньому дворі. Королівське полювання готується відправлятися.
Я вирішила залишитися тут і почитати.
Можеш і ти, Семвеле.
Залишайся, це наказ принцеси.
Королева наказує йти до лісу богів.
Принцесо? Ваша величносте?
Король хоче, щоб ти була з нами.
У короля є привід для святкування.
Він хоче, щоб усі ми були разом.
Я йому не потрібна.
Можливо, полювання буде веселим.
Це наказ короля?
Так, але
Уже йду, ваша величносте.
до чого це? Не треба так, Рейніро.
Хіба не чудово? Уся родина святкуватиме пригодою у королівському лісі.
Хіба варто подорожувати у такому стані?
Мейстер наполягав, що природа піде мені на користь.
Скоро ти матимеш власну дитинку, а я буду гордим дідусем.
Не так вже це і страшно. Так, дні довгі, та Ейгон народився швидко і без зайвих турбот.
Поїдеш сьогодні зі мною. Полюватимемо разом.
Щось не хочеться. Кабани пищать, як діти, коли їх ріжуть. Мені це не подобається.
Це ж полювання, Рейніро.
How would you like?
Як би ще ти хотіла взяти участь?
Не розумію, до чого це.
Бо ти моя донька, принцеса. Ти маєш певні обов'язки.
Про які мені постійно нагадують.
Перепрошую?
Про які мені постійно нагадують.
Не знадобилось би, якби ти їх виконувала.
Я тут нікого не цікавлю.
Слався Ейгоне, дитя-завойовник, другий свого імені. За другий день народження його величності.